Відносно недавно мій перший A1 принтер почав друкувати з дуже суттєвими проблемами. Тобто він бився головою о виріб. Це супроводжувалось все диким грохотом. Як ви бачите, відбувались зсуви шарів. Причому зсуви були як по X, так і по Y. І що б я не робив, нічого не допомагало. Підкручував гвинти на голові, але вони і так були затягнуті, і проблема нікуди не уходила. Коли я вже не знав, на що дивитись цим принтером, я спробував підняти ось цю частину, тобто балку, по якій працює вісь X, і помітив дуже суттєвий люфт вертикальний. Цей люфт супроводжувався стуком, і він сягав порядка 0,25 мм. Тож я зрозумів те, що ходові гайки, які тут встановлені були, вони вийшли з ладу, тобто їх розбило, і принтер вже не може друкувати нормально і адекватно, і треба їх міняти. Тож в цьому відео я покажу покрокову інструкцію, як я це робив, з фотографіями, і якщо ви з таким зіткнетесь, то вже зможете зробити це самостійно, власноруч, без жодних сервісних центрів і так далі, і так далі. Тож погнали. Ви на каналі 3D Farmer, мене звуть Олексій, тут ми говоримо про 3D-друк українською мовою. Для того, щоб замінити гайки, треба їх на щось міняти. Ось це оригінальні латунні гайки з ходових гвинтів, які стояли на цьому принтері. Замінив я їх на ось такі, можна сказати, кастомні гайки. Вони зроблені з матеріалу поліетилен, щось там з великою, ось тут ви бачите на екрані, як написано. Класний матеріал, він доволі стійкий до істирання і при цьому не має таких люфтів, як на звичайних латунних гайках. Для них, до речі, використовується ось таке мастило, бо штатне, яке використовувалось для латунних гайок, воно буде з цими гайками працювати не дуже ефективно. Тож краще використовувати. В Ютубі є відео, в якому один дядька показує, як він розібрав повністю свій принтер Bambu Lab A1. Коли я його подивився, трохи злякався, бо я не планував його так повністю розібрати.
І там я побачив, як він діставався до саме ось цих ходових гвинтів, які ви бачите, ось тут знаходяться. Тож є значно простіший, легший і дешевший спосіб. Дешевший в плані того, що менше шансів, що ви щось там зламаєте ще додатково. Тож, для початку всього цього розбору і ремонту треба зняти ось ці пластикові накладки. Вони так тут піджимаються, бачите, трошечки посунулось і знімається. Та робить це так само. Потім треба викрутити ось ці 4 гвинти з одного і з іншого боку. Ще як варіант можна викрутити ці три для того, щоб сковернути ось цей фіксатор, який тримає вал діаметром 10 мм. Це направляйка для ходу самої цієї консольки по X. Після того, як це все викручено, ця профільна частина, вона просто виймається. Це відкручувати не обов'язково, ну тобто їх не те, що не обов'язково, не треба, це зайве, бо я спочатку викручував, думав, що якось там, бо я ж не знаю, як його нормально розібрати. Все, після того, як ця частина знімається, обережно руками підіймаємо, ось так от, підіймаємо, підіймаємо, підіймаємо всю вісь X. Оцього проводу достатньо для того, щоб вона дійшла до верху і знялась. І буде вона у вас виглядати ось таким от чином. Тобто її можна покласти десь на стіл, від'єднувати її від принтера, ну, з точки зору якихось дротів, не треба взагалі. Тобто вона не буде заважати вам ніяк. Тут ви вже бачите, що є кронштейни, на них ці лінійні підшипники, а рядишком з ними латунні гайки. Ось ці гайки я зняв з цього вузла. Після того, як гайки знімаються, знімається ось ця частина, необхідно витягнути вали. Ось ці вали. От бачите, так, трохи не туди. Так. Ось цей профіль, ось ходовий гвинт, а ось це направляючий вал. Його треба витягнути. Один вал в мене знявся разом з цією штукою, бо він був закріплений в цьому тримачі. Інший довелось витягувати. Витягував його банально пасатижами, прижав через якусь там тряпку або, ну, краще через тряпку. Притиснули, провернули чуть-чуть і вже можна витягувати.
Він сидить в такому ж самому умовно фіксаторі з нижньої сторони, і вже в залежності від його стану він може або відійшов там і легко витягується, або його треба вивернути пасатіжами. Все, там нічого складного, страшного нема, нічого ви там не зламаєте, не отак от його розшатуєте, а взяли і просто обертаєте навколо своєї вісі. Все, після того, як ви вали витягнули, можете їх промити, якась тряпка, ганчірка зі спиртом і смазати мастилом, яким ви мажете вали на столі вашого принтера. Все, бо вони там сухі і їх також треба все ж таки змазувати періодично. Лінійні підшипники. Зараз продемонструю. Давай, а ну-ка. Ось ці лінійні підшипники, ось бачите він, вони теж сухі, бажано їх чимось там помазюкати. Там є ну, ряди кульок, і вони також потребують смазки. От, наступний крок, що вам треба буде зробити, бажано, дуже бажано зробити, але якщо ви цього не зробите, в принципі, страшного нічого не станеться, але це буде некрасиво. Треба зняти стару смазку з ходових гвинтів. Як це можна зробити? Ну, берете якусь тоненьку, длинненьку таку стрічку з хебешної тканини, обернули вокруг і ось такими рухами вичищаєте, вичищаєте, поки він не стане чистенький, без залишків старої смазки. От. Це необхідно для того зробити, щоб нанести ось цю смазку, от, і вона там не змішувалась зі старою, яка не дуже підходить під ці гайки. Так, після того, як ходові гвинти були вже почищені і смазані, можна починати ставити ось ці гайки. Бачите, на заміну, да, як виглядає оригінальна гайка з латуні і як виглядає ось ця вже така, можна сказати, кастомна гайка. Вони трошки різні, в них різна відстань між центрова, між болтами, якими вони кріпляться на профілі. У цієї гайки, у чорної, вона більша. І мені довелось її стачувати за допомогою сверла. Тобто нічого краще я не знайшов, тут вже хто як чим зможе. Сверло 3,2 мм, бо тут діаметр якраз 3,2 мм. От, сверлом 3,2 мм в отвір гайки і, обертаючи сверло шуруповертом, як фрезою ним працював, просто провів донизу. Бачите, трошки рукожоп і гайки від того ж, отвор від того, що сверло оберталося, вони трошки з'їхали в сторони. Але це симетрично, тож, в принципі, не проблема. От, після того, як вже ось ці отвори були роздовбані до необхідної нам геометрії, можна їх намагатись ставити. Ще маленьке порівняння. Дивіться, штатна гайка, вона, бачите, як грибок. От. А нова гайка, вона має потовщення з обох боків. Тобто є велика частина, яка виходить, і маленька. Вона ні на що не впливає. Коли я ставив, ну, прикидував, як я буду ставити, я побачив, що ця гайка відрізняється від оригінальної, і зрізав ножом ось цю частину. Це, в принципі, гайку не вбило, але цього робити, ну, не треба. Тобто ставте, як вона є. Головне, щоб гайка була пласка, а не кругла, бо на сайті є ще круглі. Ну, в принципі, можете її потім обрізати, просто довше треба буде різати вам її. Так, що ще по цим гайкам довелось змінювати? Дивіться, коли... Так, тут є зображення. Робилося все якось так сходу, не дуже готувався до заміни, прокинувся і вирішив, що час прийшов, і <laughs> треба гайку міняти. Ви бачите, що гайка ось цими краями виступає за ось цей профіль. Ну, ось приклад. Тобто необрізана гайка, вона чіпляється краями за профіля, особливо з цієї сторони, де є гвинт, який вкручується, ну, місце, куди вкручується ось цей гвинт, і вона там просто не стане. Тож робиться все елементарно, щоб там не гадати і не думати. Прикручую необроблену гайку на ось цей кронштейн, потім перевертаю його, і вже з іншого боку можна обвести чимось гостреньким, щоб залишити сліди, да, по яким потім це все буде обрізатись. Ось. От, бачите, тобто залишились отакі риски. Обрізається вона дуже легко на наждачній бумазі. Тобто чимось там серйозним не треба, там якоюсь фрезою, бо матеріал цікавий, він відносно хрупкий якийсь. Ну, тобто, коли його ріжеш ножем, він кришиться, як заморожений шоколад. От, і легко обтирається на На наждачній бумажці, так би мовити. Все. Після того, як гайку я обробив, я їх приліпив на саму цю ж, на самі кронштейни. Ну, да, зрозуміло, на ось ці кронштейни я їх прикрутив. І тут дуже важливий момент з точки зору, щоб не запороть це все, коли гайки ставляться на ходові гвинти. Так, більш ось. Коли гайка стає на ходовий гвинт, то дуже важливо, щоб різьба гайки зайшла чітко на різьбу гвинта. Тут все ж таки сталь, а тут все ж таки пластик. Да? Ну, назвемо його пластиком. І якщо різьба не співпаде, то сталь зможе, ну, тупо нарізати, да, або, ну, намагатись нарізати нову різьбу в пластику, просто зіпсує саму гайку і все. Це, ну, недобре, дуже недобре. Тож, як тут робити, обов'язково звертаю на це увагу. Просто гайку, саму оцю балку без гайок я надів, вона опустилася на низ, вона не закручена. Гайки зверху були. От. І гайку, коли вона зверху цієї різьби, трошки провертаю проти годинникової стрілки, таким чином, щоб вона провалилася, тобто, що, ну, так би мовити, щолкнула, клацнула. Да? І це означає, що заход різьби на гайці попав на заход різьби на самому валу. Точніше, не валу, вибачаюсь, а ходовому гвинту. І після того, як оце вона провалилася, буквально трошечки провернув її по ходу годинникової стрілки, щоб впевнитись в тому, що різьба зайшла. Ну, тобто, чітко все співпало. Це треба зробити з одного і з іншого боку, звісно. Після цього вже ось цю частину я підіймаю і болтами прикручую, ось цими болтами прикручую ці гайки до ось цих кронштейнів. Все, начебто все. Тобто ви вже різьбу не запороли, це нормально, це круто. Друга проблема, з якою я зіткнувся, неочікувана, так би мовити, ситуація. Зараз я вам отут її продемонструю. Да, в принципі, та ось тут. Коли я встановив вже все, тобто тут по різьбі, то ось цей кронштейн і ось ця частина профіля, бачите, ось ця частина профіля, вони для заміру, так би мовити, вони встали на одному рівні. Да? Тобто я трошки там підкручував його так, щоб воно встало в рівень. І що я помітив? З одного боку гайка, ну точніше не гайка, а кронштейн з профілем були в рівень, а з іншого боку вони були, десь була різниця приблизно в міліметр, там міліметр, половина міліметра, ну коротше, відчутна. Тобто з одного боку взагалі отак от ногтем перевіряєш, і воно просто проскальзує, а з іншого був суттєвий перепад. Якщо так залишити, тобто як є, то бамба, скоріш за все, ну тобто ви розумієте, що оця консоль, вона буде перекошена, тобто вона не буде знаходитись в одній площині горизонтальній з принтером, а вона буде перекошена. Авторівень це виправить, але ну, цього не треба робити, бо задача авторівня не виправляти ваші косяки, а виправляти косяки самого принтера. Це важливо. Що я зробив для того, щоб... А, взагалі, я не мог зрозуміти спочатку, що відбулося, чому так. Потім до мене дійшло. Бачите, як гайка стоїть? Вона стоїть в розвал, тобто вона в одну сторону вигнута, ну, викручена. А з іншої сторони гайка стоїть в іншу сторону. Тобто вони не паралельно друг другу, а в різні сторони. При цьому, точніше, ходові гвинти стоять по заходам різьби, видно, що вони стоять синхронно один до одного. А так як одна гайка викручена в одну сторону, тобто вона не докручена, а інша перекручена всередину, ну тобто вниз, і виходить так, що вся наша оця консоль X, вона стоїть якось матюком. Як я це вирішив? І тут, бачите, да, також от на оригінальних видно, що вона під кутом стоїть, тобто вона не плоско, не в одній площині горизонтальній з ось цим кронштейном. Як я це вирішив? Вирішив я це елементарно, встановив ось такі шайбочки під болти М3, відкручував ось ці болтики і під них засовував оці гайки до тих пір, поки ось цей перепад в мене не став таким точно, яким він є з іншої сторони. Тобто отут, в ітозі, в мене вийшло в нуль. І якраз це та сторона, яку я правив, бо ось тут, ви бачите, внизу гайки, ну, внизу ходової гайки, оцієї пластикової, стирчить краєчок шайбочки. Це не профіль, це краєчок шайбочки. Тобто в мене вийшло по дві шайби під кожен ось із цих болтів для того, щоб опустити ось цей кронштейн. Тобто спочатку в мене йде гайка, потім дві шайби, і вже під ними прикручується ось цей кронштейн, саме він.
Це важливо. Коли ви отак от вирівняли, то можна сказати, що все, в принципі, вже більш нічого там такого серйозного налаштовувати не треба. Гайки встановлені правильно. Сама оця балка по осі X, вона знаходиться, ну, умовно, в горизонтальному положенні, а ті всі вже неточності вирівняє авторівень, бо все рівно стіл кривий, і там будуть похибки певні. Далі. Це ж в нас вже каретка оця, вона встановлена, вона вже трошечки опущена донизу, ну, тобто не трошечки, я її опустив повністю донизу. І звернув увагу на те, що вали, ось вал, він стоїть, бачите, якось так от матюком. Це пов'язано з тим, що знята ось ця направляйка. Бачите, вона тут не просто так встановлена. От, вона знята, тобто воно все розслабилось, і під своєю вагою ось ця вісь X, вона просто витягнула, вигнула оці вали. Як це я виравнював, можливо, ви якийсь інший спосіб знайдете. Я взяв звичайні стяжки нейлонові, обняв отак от і почав її підтягувати. А сюди підклав упор. Ну, такий конусний упор був, яким я міг, витягуючи який, я міг змінювати гарантовану відстань. І все. Це я робив до тих пір, от бачите, тут він стоїть криво. Ну, ось тут він вже більш-менш стояв нормально. Ну, коротше, я стяжками це все фіксував, виравнював, бо в мене, ну, руками такі речі краще не робити, бо буде дуже неточно. Все, коли ось цей вал став рівно, тоді вже я брав ось цю частинку, і її треба було туди ставити, щоб вона фіксувала сам оцей вал. З чим я там зіткнувся? Тобто вона має, от якщо її перевернути отак, от, в неї є такий стакан, який більший за діаметром, ніж оцей вал. От. І коли вал стоїть рівно, цей стакан якби надягається на нього зверху, але вони не контактують між собою. І от в ці отвори зверху я заливав, ну, не через верх, а внутрь стакану я залив розпечений силікон, потім отак поставив, закрутив і почекав, поки воно не застигне. Там по заводу залит не силікон, а епоксидка. І ось якраз на фотках Де? Ось тут. Якраз на цих фото тут чорна епоксидка заводська. Витягнути її в мене не вийшло, бо вона там нормально так зачепилася. Я просто свердлом просверлив отвори для того, щоб залишки силікону, ну, могли кудись вийти. І вони, ось як ви бачите, вони насправді і повиходили. Тож, силікончик налили, приліпили, почекали, поки воно застигне, стяжечку обрізали і все. Тоді вже сам оцей ходов, ну, можна сказати, ну, коротше, вал, він зафіксований і зверху, і знизу, бо внизу там теж є направляйки на епоксидці. От, щоб не було там ніяких ні люфтів, нічого, я ось залив саме силіконом, бо без нього вона вся буде ходить гулять. Далі що? А далі нічого. Все робиться так само і тут. Закручуються всі ці чотири гвинти, вони вже до того повинні були бути закрученими. Вал вирівняний, ставите все це на місце і виконуєте стандартні вже калібрування принтера, там вібрації, шум і так далі, і так далі. Після цього принтер перестав займатися ось такою дурньою, друкує нормально. Якихось проблем я не помічав. Люфт відсутній, в принципі, взагалі. Тобто на тій бамбі там нові гайки, ну він сам новий відносно, він там теж є, там люфт приблизно десь 0,15 мм, то тут я його навіть на руки не відчуваю, тому що гайки такі, можна сказати, безлюфтові, вони нормально облягають цей ходовий гвинт. Ну, єдине, що от використовував таке мастилко. Тож, друзі, ось така в мене була повчальна, сподіваюсь, розповідь, доповідь по тому, як я ремонтував бамбу в домашніх умовах. Можна сказати, навіть тюнив її, бо ставив не оригінальні речі, а такі, що треба було трошки навіть там підкрутити, підпилити. Тож, якщо контент цей був для вас цікавим та корисним, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, напишіть комент. Це все допоможе в просуванні українського контенту, україномовного контенту, точніше, в Ютубі. От, і, в частності, мені теж допоможе в просуванні мого каналу. Більше друкарів побачать корисні відео, які їм знадобляться, і зрозуміють, що Бамба – це не принтер, в якому нічого не можна зробити, це не принтер, який неможливо обслуговувати якось та ремонтувати ніде, окрім як в якихось там сервісних центрах. Тож, нормальний принтер, ремонтно пригодний, після ремонту працює непогано. Добре, з вами був Олексій. Гарного дня, пока-пока.